Святий Бог дав свого нам Сина, Він на хресті за всіх помер, і хоч лежав він у могилі, порожнє місце свідчить, що Ісус живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. Так часто це життя сумнеє, зло нам спокою не дає, але Ісус допомагає, тож будем жити вічно з ним, бо Він живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. І прийде час, мій день скінчиться, життєва боротьба пройде, з Ісусом все я переможу, Його побачу в небі, так Ісус живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус Живе, тепер живу для нього, бо Ісус живе.
Вітаю вас, дорогі християни, в сьогоднішній вечір суботи. Я думаю, що кожен зі мною погодиться в тому, що субота, вона особлива тим, що в ній є досить багато справ, і справ, які назбиралися за тиждень, які ми не встигли вирішити. Крім того, на дворі весна, додаються ще інші справи, неплановані, складаються ситуації, які непередбачувані. І я сьогодні відчув, як обставини, які складалися, вони взяли наді мною верх. І були ситуації, коли вже я починав сердитись на обставини, які склалися, починав дратуватися від людей. І коли цей день вже прийшов до закінчення, настала пора йти додому, і прийшла в час ділитися роздумами з Слова Божого. І коли я взяв до рук Біблію, я відчув таку певну нечесність, коли я буду говорити роздуми якісь інші, ніж ті, що прийшлося мені пережити. І до моїх очей потрапило місце з Біблії, яким би я хотів з вами поділитися. Воно записане в 5 розділі в першому посланні апостола Петра, в 5 розділі. Будемо читати 8 віршик. «Будьте тверезі й пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братерству по світі». Отже, чи винні обставини, які складаються в нашому житті, в тому, що ми до них дратуємося? Біблія для нас наводить приклад. Будьте тверезі і пильнуйте. В нашій країні є війна, і якби не було тих людей, які були тверезі і пильнували, і були готовими до того, що ситуація в країні може змінитися, все би було б на сьогоднішній день набагато по-іншому. І саме завдяки тому, що багато хто пильнував, багато хто був на поготові, командування нашої країни розуміло цю небезпеку, наша країна до сьогоднішнього дня існує, і ми під захистом Божим, і ми під захистом нашого війська, яке було на поготові. Так само і в християнському житті ми маємо бути на поготові, в тому, що в кожну хвилину наш підступний злий ворог може нанести нам удар через непередбачувані обставини, які складаються в таких ситуаціях, коли ми не були, неправильно оцінили свої сили, він завжди це використає для того, щоб нанести удар і збити нас з ніг. Отже, чи сердиться буду я, коли мене хтось вдарить палкою на саму палку, чи буду сердитись на того, хто мене нею вдарив?
Саме такий приклад є, що не повинні ми дратуватися від обставин, які склалися в нашому житті, а повинні ми бути пильними для того, щоб не допускати ці обставини. Біблія говорить, перше слово, яке вживає в восьмому віршику, будьте тверезі. Тверезий не тільки від хмільних напоїв, а тверезим в тому, щоб правильно оцінити свої сили. Чи маєш ти достатньо розуміння, щоб бути пильним, чи ти тверезо оцінюєш обстановку на війні, чи готовий ти до нападу. Будь тверезий, будь готовий. Слідуюче слово, яке використовується, пильнуй. Пильнуй, будь напоготові. В армії, в війську завжди є така структура, як розвідка, яка дбає про те, щоб військо бачило небезпеку до того, як вона стане для них проблемою. Розвідка, вона несе відповідальність за те, щоб військо було пильним, щоб воно не коли вже станеться небезпека реагувало, а заздалегідь. Отже, будьте тверезі і пильнуйте. Два важних аспекти. Біблія для нас наводить приклади з життя біблійних героїв, не тільки позитивні, а й негативні. І декілька з них, таких самих простих, би хотілося згадати, як в яких ситуаціях діяв в їхньому житті сатана. Отже, ситуація з Адамом і Євою в ідеальних умовах в раю, де не було гріха, де не було обставин дратівливих, де не було зла абсолютно ніякого. Диявол знаходить підхід до людини, коли вона втрачає пильність, коли вона не є уважною, коли вона розслабляється, диявол знаходить підхід і наносить свій удар. В нього немає пауз, в нього немає якихось витримки, він завжди нанесе удар тоді, коли ми саме найбільше цього не очікуємо. Далі, хто приходить на розум, так само це біблійний герой, людина по серцю Бога, Давид, коли його військо воювало, він відпочивав, втративши пильність, не будучи готовим, він падає в гріх, і диявол знаходить до нього підхід. Ми можемо перелічувати багато біблійних героїв, коли диявол знаходить до них підхід, і брати для себе ці історії не для підкріплення своїх неправильних поступків, а навпаки для того, щоб розуміти, що диявол завжди шукає, кого пожерти. Він не просто шукає, кого спихнуть з дороги, навіять якусь думку, а він ходить, ричучи як лев, і шукає, кого пожерти. Петро, який в Гефсиманії був поряд з Ісусом, дає для Ісуса пораду, щоб він відмовився від страждань, і Ісус йому дає відповідь: «Відійди від мене, сатано». Тобто через уста Петра в той момент говорив диявол. Він так само знайшов підхід, ніби в добрій справі. В добрій справі так само і знайшов підхід через Ананія і Сапфіру, коли вони не віддали всі гроші і сказали, що віддали всі. І ніби добру справу робили, і ніби нічого злого не робили, але диявол знаходить до нас підхід в різних ситуаціях, і ми повинні завжди бути до цього готові. І останнє, що говориться в цих двох віршах, це противтеся вірою. Це не значить втікай від обставин, не тільки будь готовий, не тільки будь тверезий, а ще й протився вірою. Май тверду віру. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братерству по світі. Ми в нашій боротьбі не одні. З нами завжди є Ісус, який нам допомагає, який нам дає тверду віру, і ми повинні її вміти нею користуватися для того, щоб дати гідну відсіч в таких ситуаціях, які в нас трапляються, і не проламатися від обставин. І 10-й вірш. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить і зміцнить і угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь.